Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Там діти на фоні в мене веселяться, тому я так трішечки, може, буду відволікатись на них. Але, але, що я хочу вам показати сьогодні? Покажу я вам Golden Zest. Чому? Тому що вона зараз виглядає найпрекрасніше. Найпр... Ну, вчора, можливо, ввечері вона виглядала ще прекраснішою, бо сьогодні пройшла гроза, розтріпав її вітер, але насправді ті, що облетіли квіточки, вони вже і так або облетіли були вчора навіть, або вже були готові до облітання. І ну, не дуже сильно вплинула гроза на її стан. Можливо, деякі пагони дещо прихилилися нижче до землі, аніж вони могли би бути вчора вечором і були. Але загалом непогано. Непогано вона виглядає, ця краса, цей кущ. І зараз його саме час відзняти. Чому? Тому що, судячи з минулого року, вона захворіла на борошнисту досить швидко і досить так, як сказати, ну, серйозно. Досить було велике ураження, і пагони, і, ну, не пагони, листя, і пуп'янки. І так, і відповідно квіти були не так багато, їх було, вони були здеформовані. Вона мені наростила такі вудки. Зараз кущ, як ви бачите, абсолютно однорідний, прекрасний, до метра, десь навіть до вісімдесяти сантиметрів, ну хай вісімдесят сантиметрів, може дев'яносто, до метра нема. Пагони десь плюс-мінус однакового розміру, дещо є нижче, але загалом оце, що нижче, воно дуже гарно і гармонійно виглядає на загальному фоні і створює гарну загальну картину, бо квітування не є десь там на самому верху, а все ж таки йде знизу, там, чи з нижньої частини куща і догори, до самого верху. Квіти великі. Зараз спробую вам на кількох квітах продемонструвати їх розмір, прикладаючи чи там беручи в долоню. І зараз дуже гарно видно її барву, бо це, як я казала, після дощу, після грози. А ні, от що мені <laughs> додає рожеватості, тільки під, під, піднесла камеру ближче, вона якусь рожеватість мені показала. Після грози, після ли, ну, не ливень може, але так гарний дощик пройшов. Ось, є більше, ніж моя долоня. І це вперше вона така розкішна. Ця краса і цей кущ. Чому? Тому що взагалі я посадила її двадцятого року восени, і вона в мене росла, мабуть, років два. Е, так, років два е, там, і так не дуже добре місце там було, занадто, мабуть, піщане. Я її пересадила двадцять другому восени, відповідно, минулий рік це був перший її сезон на цьому місці, і вона, як я казала, дуже хворіла.
І, ну, хоч отримала ідентичні обробки, правда, біо, але ось пашміна поруч справа, так, оця куляста біленька краса. І вони, видно, тут перетинаються кілька пагонів, перехрещуються. І так було минулий рік. Але пашміна була абсолютно здорова, а Golden Zest або сто ідей де Jardin, якщо не помиляюсь, ну, там якась сто ідей для саду. Вона була дуже хвора. Ось, то, ну, не показала вона мені такого, що я би очікувала від неї. А цього року я от побачила її красу. Побачила її красу, бо я знаю, що вона досить ціниться, ця красуня, цей сорт в наших трояндаріях і, і серед наших трояндарів. І я ось побачила, о, оце вже гарний кущ, оце вже перший я побачила, який він може бути прекрасний. Я думаю, не прочитала я перед відео трояндарій, але я дам посилання, можна буде прочитати, що вона вища все-таки виростає, аніж метр. Ось, але кажу, зараз вона мені дуже подобається тим, що не розпалась, не розвалилась, нема тих вудочок, які можуть бути, і не хвора. Тобто всі квіти відкрилися, всі квіти прекрасно сформовані, абсолютно густенькі, набиті, великі, дуже гарну барву показують. І ще вона чим цікава, своїм ароматом. Вона має пахощі, дуже насичені, гарні, такі, як я люблю. Не скажу, що квіти тримаються довго, але й не швидко падають, ні. І не те, що падають, от я дивлюсь, наприклад, зараз мені видно Candlelight, ну вона трішки далі, але в, в, якби в полі мого огляду. Candlelight дуже гарна, якось теж, може, треба підійти, поки вона ще не зіпсувалася. Ну, вона дуже видна і помітна, але вона дуже швидко втрачає декоративність все ж таки. Особливо тільки починаються дощі, або, може, перепад сонячної днини чи сонячних днів, сонячної погоди на дощову якусь таку погоду, і все. І воно вже, по-перше, висвітлюється досить швидко, і вона м, показує на пелюстках оці ось такі цяточки, як ніби ботритісу. Ну і так, загалом кущ зовсім втрачає таку декоративність, флористичність. А ця ж краса Golden Zest, вона просто облітає. От видно навіть ось отут облетіла квітка саме сьогодні. Вона обтрусилася дощем, сьогодні по обіді, але вона, ну, зовсім пелюстки декоративні абсолютно. І всі інші немає жодної квітки на кущеві, які, які би показували оці цяточки ботритіс, які би придали свою декоративність. Ні, вони далі всі прекрасні і чарівні. От коли я камеру підводжу чи підношу ближче, з'являється оця якась червонувата рожеватість. Такого нема в ній. Ну, ну тут є а якась глиб, глибша барва така, ну, абрикосовість якась є ближче до центру пелюсток, але ну, не той, не та барва. От отак воно якось реальніше передає, аніж коли я ближче. Тому не можу дуже близько піднести, хоча, хоча все ж таки продемонструю, може, форму квітки, розмір. Ось це взагалі велика, ще більше, ніж я вам показувала.
Скільки ж вона тримається днів? <laughs> Я чомусь, от бачите, не вслідковую. Тяжко мені вслідкувати за всіма сортами, скільки днів. Ну, є такі сорти, от піано, пашміна, вони довго. Я зразу скажу, довго, тобто більше тижня, і два тижні і так далі. Ця краса точно не два тижні, але я думаю, десь до тижня. Все-таки не кілька днів. Ні, от знову ж, якщо порівнювати з Candlelight, Candlelight швидше обсипається. Julia Child, в принципі, теж швидше обсипається. А ця, мені здається, що вона довше стоїть навіть, ніж Julia Child. Але кущ поки що не такий потужний, як Julia Child. І от поруч росте The Prince, і тут теж, ось вона лише теж, до речі, перша хвиля багатьох вже обрізана, в мене ось тільки-тільки The Prince виходить на першу хвилю. Але вже є борошниста роса. На листі, на, на пуп'янках поки що не бачу, є на листі, тому теж прискорить, на жаль, відцвітання. Ось уже я не бачу масово тих жуків. Може, це їхній якийсь природний цикл, що вони вже в цій порі не є масово. Тому е, тут усі квіти цілі, де, може, не де, але ні, не бачу, не бачу, щоб поїли, ні, все ж таки, мабуть, відійшли вже жуки, чи що, е, чи де вони ділися. Ага, побачив он слимака того рудого. От, і якби були вони й досі, чи якби оця краса Golden Zest розквітла раніше, то вони би тут точно були, я думаю, масово, бо вона дуже запашна. Я її сюди посадила, бо в мене тут от пашміна, оця кругленька, піано, теж така флористична, округла, півонія подібна. І я сюди початково садила лимон-помпон, саме щоб оці такі округлості поєднати. Лимон-помпон мені прийшло, я не знаю, що то було в результаті, чи пересорт, чи ні, ну щось не те було, що на картинці далеко не те, вона була якась більш червона, ніж жовта в результаті. Тому я посадила сюди, маючи перед тим жовту і надію на жовту, посадила сюди Golden Zest. Звісно, форма квітів не є така, як я собі уявляла, не те, що уявляла, а планувала початкову таку округлу півонію подібну, ні. Але, але все ж таки жовтий дуже гарно поєднується з білим, і он червоний там приєднується до їхньої компанії, так виглядає досить непогано. Особливо, кажу, коли кущик є такий гармонійний, охайний, однорідний. Ось так. Наговорила вам і, ну, вирішила я відзняти, бо кажу, не знаю, як вона буде далі. Були дуже затяжні спекотні дні, я думаю, в багатьох от якось воно так плюс-мінус, ну, схожі клімати, там, не знаю, Волинська область, Рівненська область, Тернопільська область, я думаю, у нас десь плюс-мінус все одно схожі клімати. І е, там приходить однаково період спеки, потім період якихось дощиків, чи хоча б е, дощі, підвищеної вологості. І от у нас зараз знову буде якраз цей тиждень. Вже почався з грози, з дощу, когось з граду. У нас хоч граду не було, це вже добре. Ось тому думаю, що воно все ж таки почне псуватися. І треба ловити момент.
І показувати вам красу по можливості. Ось ще й таке освітлення. Гарно сонце не світить зараз, не висвітлює барву. Але так, звісно, на сонці вона би по-іншому виглядала і в реальності, не лише на камері, а й в реальності. Ось ще з цього ракурсу покажу, ще не крутилася тут. І буду дякувати вам за увагу. Буду, мені буде цікаво прочитати відгуки про ваші красуні Golden Zest, скільки є вашим років, як кущ, як по здоров'ю, там, загальними обробками, стандартними, нестандартними. І та, як, як кущ показує себе там першу хвилю, другу хвилю. Чи це завжди вона так на другу нарощує, чи ви вмієте якось гарно обрізати, і вона лишається гарною, компактною. Бо в мене ця змерзла дуже-дуже сильно. От, і, відповідно, обрізана була при рівні ґрунту. І тому, мабуть, і так нарощувала досить довше. І лише зараз ось виходить на свій пік квітування. Ну, тиждень, два, і, ну, думаю, та, до двох тижнів, і я її буду обрізати повністю. Дякую вам за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!